Я хотіла, що таке.
Скільки тут зарядок? Та то просто ти проїжджаєш 200 кілометрів, все, шукаєш або ти то просто собі робиш, та і все, це взагалі жесть. О, суперчардж. Та ти суперчарджів стільки.
Ну, то все, коротше, не шукай нічого собі, не довби мозги, їдемо на наші і все, блядь.
Диви, ще. Бля, то це кайф. Та тут
І нафіг нам про... Ні, маю на увазі, на що нам її, знаєш, дотримувати.
до нуля.
100 маємо заряду, хлопчикнулись, та хоч, ну от іменно, стали, зарядились, стали, зарядились.
Та навіть 150, якщо по дорозі є, стало. Та то фігня час.
Тож все рівно хочемо вийти, ноги розім'яти, мала.
А та ще знаєш, чим нашої плюс, ніж європейки?
Ну,
Що наша може заряджатися 250 кілометрів.
я не знаю, їду побачити.
Та вона є, вона сама приймає стільки.
А, ні, та вона приймає, але нам та херня не давала, нам давала тільки 50.
Він сказав, що це погана станція була. От і все.
Угу.
Тобто, якщо 250,
То треба просто тримати пальцем, так? Ага. Бейбі снова. Що? Так треба щось. Лего. Може тепер це зробити мені на дві. Як це? Це я справді зробила на дві.
Я попросив.
Ніколя,
Ні, мені треба, хочу я собі трохи зняти мультик собі.
будь ласка, іди поміняєш і знімай.
Ні, це теж буде потім. Ой. Тепер це інше. Так. Показуй там поставив. Я зроблю мультик, коли вони буде кінець мультика, коли вони буде спати. На хай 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 хай. На хай хай хай. Хай хай хай.